Вітаю всіх! Я сьогодні хочу зробити таке невеличке відео по подвісці міні-трактора саморобного. Це я його роблю, тому що мене попросили зробити підписники таке відео. Що ти, як ти робиш підвіску? От, тому що я якось сказав і зараз притримуюсь цієї думки, не дивлячись на те, що можу визвати гарний хейт. Але я вискажу свою думку. А думка така: трьохточкова підвіска для саморобного трактора не потрібна від слова зовсім. Якщо ми беремо ті трактори, які йдуть в промисловості, то ті обов'язково, тому що там стандарти, і ці стандарти необхідно, щоб були соблюдені, тому що інакше до підвіски не підійде ці агрегати, котрі ми присоединяємо. Тому тут нема питань. Промислова подвіска трьохточна, вона має право бути, і це оправдано. А от коли ми зробимо саморобний трактор, от, у нас нема ніяких стандартів зовсім. Нема стандартів подвіски, нема стандартів для тих агрегатів, котрі ми будемо підключати до цієї підвіски. Тому вона зовсім не оправдана. І дехто із тих поважних, я всіх поважаю, до речі, саморобщиків, самодільщиків, чи як там їх сказати, таких як я, кстати. От. І якщо вони, допустим, працюють і роблять цю підвіску, ну і нехай роблять, але от в отношении оправдана вона чи не оправдана, оце сьогодні якраз піде і мова в цьому відео. І так, друзі, як ви бачите, тут перед нами плуг з таким от дишлом, такою от подвіскою. Ну, не подвіскою, а таким приєднанням до подвіски. Бачите, окучники. Вся та же конструкція аналогічна.
яка приєднується до трактора. Я дещо далі остановлюсь, зупинюсь на цих підвісках більш детально. Але давайте, якщо ми робимо саморобну підвіску, таку як у мене, а ця підвіска у мене розроблена ще в 93-му році, коли в мене був перший трактор. Я його з роками вдосконалював її і ось вийшов на ось таку підвіску, яку я зараз вам покажу. Тобто це не рішення одного дня чи одного часу, це рішення декількох років, котрих я удосконалював цю підвіску. І так, що вона себе представляє? Рама, як бачите, має продовження до тих пір, щоб вона виступала, значить, за межі колеса одного і другого десь на сантиметрів 10. Ну, коротше, якщо отак от положити от сюди планку, то колесо не повинно обмежувати рух, от, не повинно за цю планку чіплятися. Планка, це я маю в виду ось така штука. Значить, для цього йде продовження рами, як я казав, і для того, щоб у нас, коли ми сюди положимо присоединимо агрегат, ось ця, так сказати, оцей квадрат, оцей уголок, який зварений квадратом, буде лежати ось тут. Я потім покажу, як це робиться. Але <clears throat> для того, щоб коли ми будемо працювати цим агрегатом, допустимо, тим же плугом, це досить великі зусилля йдуть на цю, ну, на цей ось якраз фрагмент. Досить великі зусилля. Тому, як ви бачите, приварені два болта тут, і ці болта не несуть нагрузки ніякої спеціально, тому що їх може зігнути. Ці болти тільки служать для того, щоб прижати оцю от планку до самої рами. Це робиться отак, кладеться сюди оця планка, я теж покажу потім. Потім повертається, прижимається ось цими гаєчками. От. Але для того, щоб вона не несла нагрузку, я зробив ось такі виступи. З одної сторони і такий виступ з другої сторони.
Оці виступи, коли трактор йде вперед, у ці виступи упирається в наша поперечина, і таким чином всі зусилля йдуть на саму раму. Тобто оці болти, як я казав вже, <clears throat> тільки прижимають вниз поперечину. <clears throat> Це щодо конструктиву на самому тракторі. Тепер давайте подивимося, як устроєна сама підвіска. В основі лежить отака от поперечина. І до цієї поперечини, як правило, я присоединяю крестовину, от таку приварюю. <clears throat> Мета цієї крестовини, <clears throat> що коли ця поперечина буде лежати у нас на тракторі, щоб можна було піднімати плуг, наприклад, вверх і вниз. До речі, ви бачите плуг новий, саморобний, уже з долотом. Тому що я, хто бачив мої попередні відео, я купив маленький плуг, типу там мотоблочного, і він мені не сподобався, він захват має малий, тому я перейшов на такий більший. Це він трохи більший навіть як конний. От, тобто такий зроблений іменно для такого трактора, як у мене. І так, у нас хрестовинка, яка дає можливість підняти, опустити. От, і вліво-вправо. <clears throat> Для того, щоб вліво-вправо він у нас не болтався сильно, я отакі от підварив фрагменти металеві з одної і з другої сторони. Чому я їх підварив? Тому що як ми ложимо плуг на землю, щоб виорити землю, цей плуг, як правило, не стає рівно, а йде або вліво, або вправо. І щоб він вліво або вправо не йшов, як кажуть, безмежно, і йдуть оті підварені ограничителі, якби такі. Тобто, якщо ми починаємо оранку, то плуг, якщо він буде дуже вліво настроєний або вправо, він так і піде в ріллю. І вже десь через метр він вийде на ту колію, котра потрібна. А тут оцей метр буде або вліво виораний, або вправо, тобто не буде рівно. Тому я зробив отаким чином.
І це вже перевірено практикою, що це дуже така, ну, гарна ідея, будемо так сказати. Тепер, от що це за поперечина? В тому тракторі такої поперечини нема. А в цьому я зробив. Чому? Тому що коли я почав виорювати землю цим плугом і хотів настроїти його, от, то він у мене упирався ось цей болт. Тобто <clears throat> я не міг, у мене оця от хрестовинка упиралась у цей болт. А мені потрібно було її подвинути примерно напроти, щоб болта була. Якщо я подвину за болт, ця крестовина буде, то вона буде дуже вузько брати. Якщо з цієї сторони болта, то дуже широко бере. Тому, щоб обійти оцей болт, я зробив отаку П-образну конструкцію. І зараз цей болт мене знаходиться ось тут. Ну, я потім покажу, як воно працює. Оце така підвіска, потім іде вона до стойки плуга. Ну, стойку плуга я тут прикрутив гарним болтом. Не вздумайте купляти китайські пластикові болти, тому що я вже нарвався був. Вони не витримають, тільки наші болти. Причому саме такі крепкі, вони там є обозначення. Ну, спеціалісти знають, які. В общем, я такий болт поставив, <clears throat> зафіксував другою гайкою, щоб він не розкручувався, і зробив ось таку конструкцію, яка мене регулює нахил самого плуга. Тобто у кут атаки. Я можу любий зробити кут атаки. Більше, менше, менше. І коли я це все зробив, <clears throat> поставив плуг зробив, сконструював, поставив його на трактор, я почав виорювати землю і настроїв, тонку настройку зробив цього плуга, і його теж зафіксував от таким болтом. Зараз у мене плуг настроєний повністю.
І для того, щоб виорювати землю, мені всього-навсього треба його от сюди підсоединити, потім підсоединити до цього підйомника. Ну, тросик мене піднімає. І плуг готовий йти в ріллю. Повністю настроєний, як вам сказати би, ну, дуже так скрупульозно настроєний. Тобто він зараз мене йде в ріллю сам по собі на потрібну глибину, без всякого, він плаваючий, без всяких дополнительних там опор, колес і тому подобне. Він чудово працює. Я цей плуг настроїв весною цього літа. Ну, зробив оцю всю раму і настроїв весною цього літа. Так що він мене буде працювати, де такі от невеличкі ділянки. Я буду їм виорювати, а де більші ділянки, я буду виорювати своїм попереднім трактором. Там стоїть у мене два плуга, двокорпусні плуги. Два двокорпусні плуга. Так, тепер давайте перейдемо до окучників. Якщо ви звернули увагу, тут теж точно така система. Хрестовинка, потім поперечина. Поперечина теж зварена із двох <clears throat> уголків квадратом. І дишло, чи як його в народі кажуть, ну, в народі так кажуть, дишло, буду я так казати. І талреп у мене тут. Там мене, як бачите, я сверлив отвори, а тут талреп. Так що тут ще простіше. І теж він повністю настроєний в прошлому році. Я його підстраював, а в цьому році я його повністю вже настрою так, як повинен бути. Тобто угол атаки, все, все, все як положено. Більше того, якщо ви бачите такі прорізі з одної сторони і прорізі з другої сторони, це служить для того, щоб, положив сюди ту поперечину, ми змогли точно настроїти, щоб він не пішов ні вліво, не пішли ні вправо окучники, а оті прорізі були ось напротив оцього так сказати, виступа рами. Ці з одної і з другої сторони. От, тобто мені нічого абсолютно не треба настраювати, коли я виорюю землю, чи я окучую землю, чи я, допустим, тягну копалку, картофелекопалку, чи я тягну картофелесажалку. У мене повністю на всіх цих агрегатах от така конструкція. Я відкрутив два болта, сюди їх поставив, оцю поперечину, і в мене все настроєно, працює. Причому настроєно чітко. Один раз я настраюю, і в мене воно, як кажуть, на всю оставшуюся життя, поки цей трактор буде живий. А тепер давайте подумаємо, як ми робимо, тому що весь інтернет забитий цими відео. Як ми робимо, коли у нас трьохточкова підвіска. Як і що ми робимо? Коли ми утром, ой, вибачте, коли ми весною зайшли в ріллю, і в нас трьохточкова підвіска, що ми робимо? Ми починаємо її регулювати. То вниз, то вверх треба плуги опустити, то вліво, то вправо. То один більше загружається плуг в землю, інший менше, то передній, то задній. І поки ми настроїмо цю підвіску, то може по півгорода у нас уйде на таку собі сумнітельну дуже оранку. І коли вже ми настроїмо його, ми тоді гарно виоремо город, остаток. От, і потім, що ми далі робимо? Нам треба окучувати картоплю. Ми цепляємо до цієї ж підвіски трьохточкової оцей окучник. От, і знову пішли, хотів сказати, танці, але я скажу ж так, і знову пішли настройки. Тому що треба перерегулювати повністю підокучники, щоб угол атаки був такий, як потрібно, щоб він вліво, вони не йшли, вправо не йшли. І знову перестройка, і знову настроєння. І це так, який би ми агрегат не ставили, нам потрібно підстраювати, значить, трьохточкову цю підвіску до того агрегату, який ми хочемо присоединити. Оце величайший мінус цієї трьохточкової підвіски. Нащо вона?
І ми зберігаємо не тільки, якщо зробити таку підвіску, як у мене, то ми зберігаємо не тільки нерви, а й фізичну, як кажуть, фізичні свої дані ми не набігаємося. О, але ну, я сталкивався з цими, то настроїть, точно настроїть, допустим, того же плуга, це дуже проблемно, щоб він точно так працював, як потрібно. І це приходиться робити кожен день. І в мене оці підвіски повністю лишені цього недостатка. Я один раз настроїв, підцепив і поїхав. І працюю, і працюю. Тепер скажуть, о, його так тяжко, там то сьо. Да не тяжко його зробити. Це, якщо ми маємо достатньо матеріалів, всі матеріали, то есть у нас є уголок, є крестовина, то зробити за півчаса можна цю підвіску. Вони однотипні. У мене такі підвіски стоять і на картофелекопалки, картофелесажалки. Але я їх не буду витаскувати, тому що їх досить проблемно, вони там в углу у мене закидані зараз. От. Але в мене є відео, де я картоплю сажу, де я картоплю викопую, то хто хоче, можете подивитися, як воно там все це працює. А тепер давайте я вам зараз підсоединю. Ну що, мабуть, я тут ближче плуг. Підсоединю цей плуг і покажу, як воно працює. Ну, щоб не затягувати час, я покажу вам, як воно вже буде приєднано все. І так, друзі, пройшло декілька хвилин. Я підсоединив свого плуга. Я навіть болти ці гайкою не закручував, вибачте, ключом не закручував. Просто так от не провертаються. І так це все виглядає. Як бачите, вже настроєний угол атаки. Все готово до роботи. Піднімається таким чином. Ну, підйомного механізму я, допустим, Не пропагую, що це він ідеальний. Він такий простенький. Але він мені сподобався, я такий переніс з того трактора сюди. Ну так, друзі, я зробив підвіску. Прошу всіх, хто подивився це відео, залишити свої коментарі. Тільки я прошу, не переходьте на особистість. Буду дуже радий конструктивним коментарям, хоч позитивним, хоч негативним, тому що в такому випадку ми знайдемо істину.